Як гарно зацвіла жимолость. І все було би добре, але зла тля напала на рослину, і нам терміново треба її спасти. А ще, поки мене не було, то чорна, ось, червона смородина порічки так само, бачите, перетворилася у е, таку негарну, е, це галєва тля, яка е, такими, як надула червоними бульками рослинку. І ось калина, бачите, яка вся поїжена. І тепер я беру свою чарівну суміш, і сьогодні не одна, а з Світою ми обрискуємо всі рослинки для того, щоб ви...
Щас, щас. Щас покажемо рецепт. Мені сьогодні пощастило, що я сьогодні буду приймати участь.
Ну що ж, давайте будемо робити чарівне зілля. Беремо баню, отаких шість ковпачків. Так, шість ковпачків. Далі загальне прибирання, шість ковпачків. Отаких.
В цьому бачку скільки літрів?
десять літрів. Тут його, правда, трошки більше, але я не підніму більше, ніж десять. Ну, не потрібно. Тому його тут, по-моєму, дванадцять чи, чи тринадцять. Ну, в будь-якому випадку я більше десяти не буду наливати.
По шість ковпачків.
Так, тепер е, один буде засіб для миття посуду. І дамла. Дамла так само ковпачок. Зараз я долью ще шість ковпачків баню загального прибирання, але я нагріла воду гарячу і виливаю її на суміш, яку ми зараз приготували.
Ой, пахне.
Потім доливаю <laughs> водичкою вже холодною.
Так пахне.
Вона стає приємно теплою. Це не буде стресу для рослинок. І е, я тоді спокійно зможу дати і харчування, і захист своїм рослинкам. Зараз наша дача буде благоухати. Ерсаг нам в цьому допоможе. Тепер йдемо, наберемо води.
Так, давай скажи.
Так, <laughs> а ось вам, бачите, подивіться, який в мене помічник. Самий головний директор. <laughs> А ну, помахай нам ручкою.
Я допомагаю самій пані Наталі. Дивіться, яка краса.
<laughs> Це порічки в мене тут виросли. Їх порушила, їх красу галова тля, тому ми її обмиваємо.
Пані.
І так знизу трошки, пані директор. Так, о-о-о.
Я проходжу мастер-клас.
Так. <laughs> Так, наступне. Ось, <laughs> подивіться на цю красу. <laughs>
Мені подобається.
Тут так само тля на жимолості. І Світланка допомагає її знешкодити. <laughs>
Дачу, мені подобається майстер-клас. Пройшла.
Подивіться, яка заквітчена наша Світлана. <laughs> Всі її волосся у квітах. <laughs> Тепер моя троянда буде у надійних руках, <laughs> в директорських руках. <laughs>
Клас.
Так, ну що, ми вже увліклися.
Да, мені сподобалося, дивіться, і агрус побризкаємо, і всі троянди. Вони підживляться і будуть дякувати. Ой, смородинку.
Біла порічка, <laughs> троянда поруч,
Ось яка краса. Ой, оцей агрус, дивіться.
слимачок. <laughs>
Клас, клас.
Так, і цю не забудемо троянду. <laughs>
Вона така пишна.
Смакота.
Це що, це агрус?
Це агрус, так.
Дивіться, ми не боїмося ягідки обробляти. Дивіться, яку гусеницю знайшли. Мама рідна, щас ми її
Шкода її, але ми її накорм, не напоїмо.
напоїмо.
<laughs> Ось, бачите, тут тля поселилася. Її терміново треба забрати. Ось. Це все мурахи принесли. Стараються. <laughs> Ну, раз вже городина і... Ні, верніше, якщо наш садочок оброблений, то і суничка з полуничкою так само мають отримати вкусняшку.
Дивіться, які ягідки.
Бо е, не буде тоді хвороб, і ще вона буде пишна, шикарна, гарна. Ну, а в нас вже скоро збирається давати нам ягідки. І тому ми її вкусняшкою накормимо.
Це суничка. Ні, це полуничка.
Ой, що це таке?
Це закінчується просто. Так, так, так. А от суничка. О, скільки її багато. І буде, буде багато.